Так, мої хорошенькі, 9:38, я вже вилітаю на реснички. Знаєте, от утром встала, так все тяжко, плохо, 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 но вийшла на вулицю, боже, сонечко сіяє, говорю: "Света, все добре, все буде добре, по-другому не буде ніяк". Так що, мої рідненькі, сидіти вдома – це не виход з положення. Сьогодні, хоч і понеділок, я морудилась. Ну, гречка згоріла, то само собою. Хочеш їсти — пий води, називається. Я зараз кинула, уходила, кинула ще халати постирати, том, чим ходила, ще один. Я вже в хаті перестирала все. А занавески, дівчатка, знаєте, як я стираю? Я оце їх знімаю, постирала і сразу цепляю. Я не знаю, може, я така хазяйка, але я так роблю, правда. Ну, я не знаю, ну, наверное, тільки я така. Що їх ще ж з ними робити? Винеси на двір, так вони полувлажненькі, знаєте, вивішила їх, паром пройшлася і дуже красиво, не пом'яті, красиво. Ви так робите чи ні? Чи тільки я, наверное, така хазяйка? Так, мої хорошенькі, зараз Світулечка вам покаже, звісно, свій лук. І хочу всім сказати хорошого дня, прекрасного дня. По-другому не буде.
То.
Так, мої дівчатка, ви знаєте, що кожне утро Світулечка показує свій лук. Чи то вона вийшла на город, чи то вона платок оділа, чи то вона пішла до корови, до свиней. Все одно утрішній лук – це є лук, дівчатка. Ну, понятно, що коли вихідний день, ми хочемо одітися, тако, знаєте, гарненько. Де ми можемо піти? Піти зробити якусь зачіску, покрасити волосики, там, зробити ріснички, от зараз як Світулечка ваша. В першу чергу йду зроблю собі такі трошки ріснички, потім поїду вибілю зубки, потім приїду додому і все, я такий день пройшов. Красотулечки мої, я вам завжди показую свій лук, тому що, дивіться, я дівчинка пишна, да? Жіночка пишна, дівчинка, зараз, ну, ви знаєте, напишуть, яка ж ти дівчинка, ну а хто ж я? Ми в душі всі дівчатка, понімаєте? І завжди я вам хочу показувати лук, тому що хочу сказати, дівчатки, чи то ми в юбці, чи то ми в платі, чи то ми в шортах, чи то ми в брюках, чи то ми в джинсах, нам должно бути удобно і комфортно. От, допустим, я відкриваю шкаф, висить костюм, думаю: "Боже, Світа, чого ти його не вдіваєш? Куди ти його держиш? Один раз ти його вділа і другий, куди? Да даже куди, на реснички". Так що, мої красотулі, кожне утро я вам показую свій такий оцей красивий лук, блестящий та потулечки, ви знаєте, я вже перестала комбінувати. Я раніше все комбінувала, зараз ні. От, знаєте, понравилося, оділа і пішла. Так, мої красотулечки, я обычно таку за неділю собираю там пару дуже-дуже багато вопросів і завжди хочу на них дати відповідь, тому що ну, що не дати. Перше запитання, яке більше всіх, оце з хейтеровими <clears throat> сторіночками, як ви відноситесь до хейтерів, дівчатка мої і хлопчики? Я до них взагалі відношусь абсолютно ніяк. Я на це не реагую. Я вже вам казала, людина, яка хоче пропіаритися, вона шукає, допустим, там на комусь, да? Вона себе ніколи не може показати, не може проявити. От вона подумала, що вона на Базаренко може пропіаритися, от вона і робить. Я абсолютно ніяк до цього не відношусь. Моя сім'я абсолютно ніяк до цього не відноситься. Я, ви знаєте, з другої сторони, я вам хочу сказати, понімаєте, коли про тебе в Тіктокі щось плохе говорять, людина, допустим, так адекватно думає: "Боже, ну що ж це за Базаренко, що їй все время хай, давайте ми до неї зайдемо, подивимося". І тут Вона мені подобається. Друга каже, вона мені не подобається. Кому вона не подобається, вона вийшла, пішла. Кому вона подобається більше. Чим більше про нас говорять дівчатка, хлопчики, тим далі ми йдемо. Запомніть раз і навсегда. Пройшло то время, коли я нервувала, коли я плакала. Абсолютно не реагую ні на що. Я завжди вам говорю, у мене одна сторіночка в Тіктокі, одна сторіночка в Інстаграмі. В Тіктокі 700 тисяч підписчиків, в Інстаграмі 300 тисяч підписчиків. Аватарочки міняють, такі, як у мене є, все косять під мене. Але ви знаєте, можна все украсти. Но мої мозги не вкраде ніхто ніколи. Так, мої красулі, другий вопрос інтересує: Світуля, ну скажіть, скільки вам років? Чи ви не комплексуєте свої года? Чи ви, допустим, така завжди весела, ну ви вже взросла, а така, знаєте, весела. Дівчатка, да неважливо, скільки вам років. Мені 46 років. Я це з гордістю скажу. 46. Але в душі мені завжди до 35. Дівчатка, неважливо, що у вас написано в паспорті. В паспорті, як Філіп Петрович Голохвостов казав, у нас ошибка. Головне, скільки ви себе відчуваєте тут, дівчатка. Вам нравится цей контент, що ви робите? Робіть його, веселіться, живіть, наслаждайтеся життям. Отак само ваша Світулька. Я людина без комплексів. Дівчаточки, я вже вам казала, треба піти позамітати, ми позамітаємо, треба піти подоїти корову, ми підемо подоїмо. Саме головне, будьте самі собою. Незважаючи на той вік, ви повинні отут, отут, дівчатка, що тут? А ви знаєте, що я хочу сказати вам, з кожним роком жінка, от, допустим, 45, 46, 47, думаю, боже, я вже що стара стаю. Ні, дівчатка, з кожним роком кожна жінка в нас стає мудріша, красивіша, желанніша, любиміша. Так що, мої красотульки, вашої Світульки 46 років, от таких повноцінних. Так, мої хорошенькі, ну, вопрос це теж більше всіх інтересує. Світуля, чого ви, допустим, коли ми на камеру ви улибаєтесь, коли ми до вас приходимо, ви серйозно? Дівчатка, дивіться, Світулечка ваша людина. Світулечка така людина, як і всі. Я можу і посваритися, я можу і напхати, я можу і послати. Але в ту ж секунду я обніму, приголублю і поцілую, тому що я обична людина, як і ви, люди. Ну дивіться, ну коли ми робимо ролики, ролик такі, да, там ми товар показуємо, там улибаєтеся. А коли, дівчатка, я вже, знаєте, пару в тому году наулибалася, що передачі, то, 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 то. Ні, дівчатка, робота є робота. Ви знаєте, що касається роботи, я трошки друга, я трошки серйозна. До роботи я відношусь по-другому, до камери я відношусь по-другому, в житті я взагалі третя. Я взагалі завжди разна, ви знаєте. Саме головне, ну ви пойміть, я ж не можу бути така все время улибаюча Світулька. Ну, бувають різні моменти, буває так на душі тяжко, але я саме головне це не показую, дівчаточки мої. Я одна й та сама, я весела, шумна, позитивна, добра, не зла. Ну, временами не зла. Ну, як кожна людина, дівчатки, понімаєте, мої, багато туди приходить: "Ой, Світуля, чого ви не улибаєтесь?" Дівчатки мої, ну ви ж теж мене пойміть. Ну, я не можу 24 на 7 улибатися. У мене є моя робота, я должна трошки, трошки туди, трошки туди. Ну, отака я, отака Світулька ваша.
Так, мої красотулі, беру я вже цю сумочку, це дочка мені подарила. Беру я цю сумочку, їду до Ірки, тому що Ірочка вже тупає ножками, Світуля в парку говорить. Саме головне, я завжди вам хочу сказати і буду говорити кожен раз, кожну секунду. Будьте самі собою. Будьте самі собою, тому що ви розумієте, поки ви самі себе не зробите, з вас ніхто нічого не зробить, чесно. Можна дивитися на той, ой, той то робить, ой, той то робить, ой, той то. Ні, дівчатка, ви зробіть себе, хлопчики, і воно буде геть по-другому. Я говорю про фейкові сторінки. Люди люблять пропіаритись. Саме головне, дівчатки, мальчики мої, я вже вам казала, у мене одна сторінка Інстаграм, у мене одна сторінка Тікток. У мене всі живі, здорові, всі вдома, ніхто нікуди не пішов і не піде, тому що така жінка, як Світулечка, нікого нікуди не відпустить. Світулечка може тільки любити, обіймати, цілувати. Вона може і напихати, вона може і відіслати. Но саме головне в душі є людина. І горжусь тим, що я така стала. Я, напевно, і така була, просто раніше я була трошки слабша, ви знаєте. А з кожним разом ти розумієш, що, Світуль, чим більше ти реагуєш, тим хуже тобі. Ні, дівчатка, мої хлопчики, треба завжди виходити з улибкою. Тяжко вам чи не тяжко. Тому що, коли ви виходите грустно, вам тільки сміються і говорять, отак тобі і надо. Ні, мої рідні, отак нікому не надо. Все добре, по-другому ніяк. Улыбка з правої ножки, і все буде добре. Добрий день.
Добрий день. Ти мене зненацька, як обично.
Да, зненацька. Так, дівчатка, я вже приїхала до цієї красуні на реснички. Ірочка, скажи, які ми робимо?
Ну, ти як в прошлый раз хочеш, тобі понравилось?
Да.
Ну, М вигин, а по длині зараз будемо бачити, що ти.
По длині будемо бачити, що... Так що, дівчаточки, М вигиб. Красуня, я бачу, тебе обучення йде на повну катушку, да?
Да, хто хоче отримати нову професію, звертайтеся, я буду вашим провідником в б'юті сфері.
Я хочу сказати, що я дуже наблюдаю, і ти така живенька вже, изначально ти дуже стіснялась, але зараз ти така жива, молодець.
Да.
Така, да, і в машині, і без машини, і скрізь. Так, дівчатка, ну це дійсно так, тому що ви бачите мої глазки, ви бачите мої крас... Ой, Ірусік, я хочу тобі сказати, що це поки
Класно.
це класно, да. Ну, я вип'ю каву з вами, тому що каву сьогодні я з вами не пила. Мої хороші, а ти п'єш каву?
Я вам да.
Ти вже пила? Давай.
Ні.
Давай, цокнемося з тобою.
У мене, правда, непрезентабельна чашечка.
Нормально, все добре. Так що, мої красуні, доп'ємо каву, зроблю свої красиві реснички, все покажу.
Ранок хочу почати з вдячності, подякувати Світулі Красотулі, нашій рибній королеві, за те, що вона вчора сама зв'язалася зі мною, побачивши мій збір для 80-ї бригади, який вже, до речі, і закрито, і кошти вже передані в інстаграмі, можете подивитися в сторіс, куди вони пішли, як вони пішли. Отож, пані Світулічка, Красотулічка зв'язалася зі мною і допомогла закрити той збір. Дуже дякую. Знаєте, Світлану можна Хай так буде, грубо сказано, не любити там за якийсь її контент. Може, комусь не подобаються ціни, може, зовні вона комусь не подобається. Ми всі комусь не подобаємось, але звинувачувати її в тому, що вона не допомагає захисникам. А є така жінка, я не пам'ятаю, як її звати, ну, три відео я в неї бачила, я там ще писала коментарі на захист Світлани, тому що, ну, я вважаю, що це суцільна якась брехня. Вчора був дуже для нас всіх важкий день, але я вам дуже дякую, що ввечері ви всі об'єдналися, долучилися до збору для 80-ї бригади. Це мої земляки, але ви з усіх куточків нашої країни задонатили. Спасибі вам велике. 31 тисячу гривень зібрано за вечір і передано вже нашим захисникам до тієї вкрай необхідної їм автівки. Вони знаходяться на Курському напрямку. Мої хороші, звіт в інстаграмі максимально прозоро, можете зайти переглянути. Все віддано. Велике спасибі окреме пані Сніжані, нашій житомирянки, і одеситки Світлани Базаренко. Дякую вам, дівчата. Ви не раз виручали, допомагали, закривали збори. Ну і, звісно ж, всім-всім-всім моїм підписникам. Клубу мому сильних жінок. Без вас також було б дуже важко закривати ці збори. Ви великі молодці. Разом до перемоги. Дякую.
Так, дівчатка, як М-ізгиб?
Загущення. Да.
М-ізгиб 2 3D загущення. Ні, ну глазки красиві такі, знаєте, вони стрілочки, ці реснички, хорошо. Прямо от мені прямо геть тако дуже-дуже, ну знаєте, не навязче, не наляписто, да, не як Барбі. Не як Барбі. Правда, я спала, хропіла, да?
Ну, ми зробили тобі розтушовку, як з класики уйшли в об'єм.
Ви поняли, да? З класики ушли в об'єм, одним словом. Красиво. Так що, красуні, вам подобаються реснички? Давайте напишіть коментарі. А мені да. Спала, хропіла, а око аж красне. Ну а що ж? А дві мої зуби білі. Чим треба їхати відбіляти їх?
Білі-білі, да?
Білі, білі. Це просто камера так проти. Ні, я їду сьогодні. Їду на 3:30 на зубки. Так що, красуні, поїдемо за мною на реснички, вже були, ви поїдемо зараз. А ні, зараз реснички, привоз, а потім зубки. Все поочередно.